Привіт мудрим і небайдужим. 12 жовтня, новини, які варто аналізувати. Армія 16-річних, як вам таке? Геноцид українців буде реалізовувати і надалі Данило Гетманцев. Останні його ініціативи. Ну а також логіка тицикунів. Давайте, друзі, по порядку. Страшну заяву посеред інших зробив, як на мене, керівник одного з підрозділів контррозвідки Збройних сил України. Він заявив, що повинна проводитись робота по створенню паралельної армії 16-18-річних. Відповідні доповідні вже подані керівництву, і над цим, увага, іде робота. От його пряма мова.
Паралельну армію з людей, яких, наприклад, зараз їм 16-18 років, і зробити з них через 5 років якісних військових. От саме над цим ми повинні зараз думати. Паралельно.
Як вам, друзі, заява цього, скажу зараз, як його звуть, командира підрозділу розвідки Збройних сил України Дениса Ярославського. Ви розумієте, до чого йдуть? Тут уже готується паралельна армія, які будуть брати 16-річних і готувати для постійної війни. Така собі Спарта з України. Взагалі цей Ярославський сьогодні наробив чимало заяв. Він спрогнозував ствердно, що в нього є інформація, ну, в принципі, підрозділ розвідки, про те, що на 28-й рік готується Третя світова війна. І вся Європа буде полихати. Ну, я розумію, що професійні військові марять війною. Це відповідь усім тим, хто бачить на керівних посадах України військових, вони хочуть війни, це їхній хліб. І вони розказують, пророкують, провокують війну. Їм треба полум'я війни. Як і Зеленському, який сьогодні вчергове, ще раз, вдруге, після вчорашньої розмови, говорив з Трампом і знову по твердженню західних ЗМІ просив томагавки. Це на фоні, ну, знову таки, категоричних заяв Кремля, з заяви Лукашенка і багато інших політиків, що це невірний крок, який посилить ескалацію і лише посилить бойові дії, відповіді ракетами Україні у випадку знаходження на території, навіть знаходження на території України томагавків. Ну, але бачите, це ж нікого не хвилює. Доля українців не хвилює. Наших 16-річних дітей уже готують в паралельну армію. Відповідні доповідні з проектами, подані керівництву, і над цим уже йде робота. Саме так сказав Денис Ярославський. Ну, такі у нас військові. Ну, а в Україні геноцид продовжується. Інший кат ну, вірніше, напевно, я би сказав так, головний кат українців, реалізатор всіх злочинних намірів сьогоднішньої влади, це Данило Гетьманцев. Він вийшов з ініціативою і намагається зараз зареєструвати законопроект, яким, увага, фактично хоче заборонити отримувати пенсії пенсіонерам. У випадку, якщо літня людина, пенсіонер, передасть свою картку комусь, ну, до прикладу, там, пенсіонер не може оплатити, передав своїй дочці, щоб вона пішла, зняла для нього пенсію, то він буде записаний у дропери. І автоматично заборона до банківських обслуговувань. А так як у нас банки, вони ж монополісти, вони ж між собою домовляться, то ви не зможете знімати пенсію. От з такою ініціативою виступає Данило Гетьманцев. Тому, друзі, начувайтеся всі, хто має літніх батьків, не беріть навіть до рук їх карток, не ризикуйте, тому що ці покидьки, поганці у владі тільки і шукають, як би обмежити, ще обмежити наші права і ще відібрати у нас останнє, що ще не змогли відібрати. Багато вже дискусій щодо квартир, оцього реєстру, куди мають люди подати, якщо не подасте, то хто знає, як воно буде. Тобто ми повинні виконувати ту роботу, за яку ми платимо держимордам, яку вони погано виконують, а ми тепер повинні самі ходити в якийсь реєстр, щось там робити замість них, а вони будуть думати, як нас пограбувати. Це і є геноцид. Це і є геноцид українців, який проводять сьогодні не українці на більшості владних важелів. Тому що якщо подивитися в коріння тих, хто зараз на владних важелів, тих самих Гетьманців, Зеленських, то з'ясується, що вони ж не українці. Вони, як Арестович, вважають, що великі міста – це російська культура, російські традиції. Що взагалі Україна – це майже Росія. А тільки в села говорять українською. Тільки забувають ці всі поганці, що якраз мова землі, мова тих людей, які працюють на землі, і є корінна мова. Вона є українською. А міста, да, заселяли переселенці, зайди, яких заселяли ще до навіть царської Русі, які, звичайно, не хотіли працювати на землі, а завжди звикли паразитувати. І їхні нащадки, які сьогоднішній день знаходяться у владних важелях, це паразити, їх треба вичавити. Ну і ще одна новина, верніше, інтерв'ю одної представниці ТЦК, та теж там же жінки теж працюють, яка заявила дуже цікаві аргументи, що виявляється, якщо хтось втікає від людей в формі ЗСУ, то це підстави вважати, що це ухилянт. Ну, я ще раз хочу зрозуміти визначення ухилянт, я намагаюся в законодавстві знайти, це людина, яка ухиляється від якогось виконання. Тобто ми не під присягою, більшість українців, і ми повинні виконувати якісь вказівки військових, які заборонені по Конституції. Обмежувати права і свободи в військовій формі заборонено. Пристрівати на вулиці, так, щось вимагати, це обмежувати наші права, обмежувати наші дії. Але оця особа жіночої статі в бравадній формі ТЦК розказує про якусь логіку, Якою вони керуються, коли бачать, коли від них втікають. Ну, по моїй логіці, від злочинців, а здебільшого в формі ЗСУ з позначками ТЦК, це злочинці, які ми бачимо на відео, фільмуються багато, порушують права і свободи, порушують чинну конституцію, від них логічно втікати. І це логічні дії, але логіка ТЦКунів у зворотньому. Це поганці, яких от треба так фільмувати, запам'ятовувати їхні відео, висловлювання. Це ж всі ті, які будуть намагатися пролізти далі у владу, знаходитись, грабувати нас. Послухайте це інтерв'ю цієї особи і зрозумійте, за кого нас взагалі вважають.
Там якийсь умовний ухилянт забіг за забор, то ви вже не маєте права його там заходити.
Ну, бачите, тут теж ситуація. А чому втікати від військовослужбовців ТЦК?
Тому що не хоче бути мобілізований, це ж зрозуміло.
Чому? А тут в першу чергу не хоче виконувати свій конституційний обов'язок.
Та ні, це зрозуміло.
Тут так.
Я про межі ваших повноважень.
І межі наших повноважень, так, ми не маємо права заходити на територію певного підприємства, так, без відповідних розпоряджень. Однак, якщо особа втікає від військовослужбовця ТЦК, то вона вже є порушником, ми вже це розуміємо, тому що, а чому втікати? Це те саме ж, звичайно.
І, відповідно, ви можете забігти на... От як була ситуація на набережній. Це ж, по суті, ж було на території вже приватній.
Ми не можемо зайти на приватну територію, наприклад, до будинку чи до квартири. Однак, якщо,
Прибудинкова територія, це можна, так?
ну, загалом так, тому що особа, знову ж таки, особи втікають.
Угу.
Чому вони втікають? Тобто тут потрібно знаходити якусь певну логіку і в самих діях самих громадян.
Ця особа заявляє про якийсь конституційний обов'язок, чому втікають. Конституційний обов'язок, який ми на себе з вами не приміряли. Особисто я вважав, що я завжди плачу податки, чималі податки, і утримую цю всю челядь професійних військових, які на парадах кричали «Путін луйло», а коли прийшла війна, заганяють простих ФОПів, підприємців на війну. Який конституційний обов'язок? А чи не в Конституції, я ще раз підкреслюю, зазначено те, що військові не мають права обмежувати права і свободи, саме 17 стаття, там все це написано, але це виводять за дужки. Вони дорвалися до влади і нищать, утилізують українців. Це геноцид на рівні отаких тицикунів, на рівні Гетьманцева, Зеленського і з ними усіх подібних, які підтримують сьогоднішні дії. Варто, друзі, про це говорити.
Розумію, що протестувати зараз не на часі, тому що запакують, знищать і згноять в застінках ТЦК. Хоч це незаконно, не конституційно, вони це зроблять. Але говорити, поширювати правду для того, щоб було якомога більше прозрівших, і ми змогли змінити ситуацію, бо раз ми ще живі, то у нас є така можливість, і Бог нам дає таку можливість знаходженням в цьому світі. Ми повинні поширювати інформацію, поширювати правду. І спочатку було слово, а потім будуть дії і будуть зміни. Я вірю в це, друзі, і щиро вам бажаю берегти себе, свій рід, берегти свою честь і совість. І не якшатися з тими тицикунами і владарями, які поганці, поганці на цій землі для того, щоб нас навчити, як стати кращими.